Це мій перший опит.
І як враження?
Все добре. Я бачила, як то роблять мої друзі, знайомі. І я тут була поруч, заповнила швиденько анкетку та прийшла. Дуже часто пишуть, що крові не вистачає на всіх можливих ресурсах. Тому це важливо. Тобто і військові, вони лежать в шпиталях, і дітки, які страждають, і це стосується, ну, всієї країни.
Для нас дуже важливо стабільно, постійно, щоб донори приходили і здавали кров. Тому що якщо день-два ми видаємо більше, аніж і заготовка, аніж прийшло донорів, от тоді ми починаємо втрачати запаси, і їх треба постійно поповнювати. Люди відгукуються тільки тоді, коли щось трапляється, коли багато поранених і багато загиблих. Люди ще не розуміють, що вона потрібна постійно, що крім ем, в шпиталі і в прифронтові туди стабілізаційні пункти, кров ще потрібна всім лікувальним закладам хірургічного профілю, онкодиспансери.